Вітаю вас, друзі! Сьогодні подивимось ми на перчик. Тут уже, до речі, є що вам показати. Бачите, перчик уже, ну, так нормально підріс. У нас тут є такі, ну, основні гібриди: це Геркулес, Хаскі і Феррарі. От, помимо є ще Яніка, є Геркулес не на поливі, є Люмос. Ну, там їх вижило декілька, але вони є. Зараз я вам покажу. Почнемо ми з Геркулеса, по-моєму. Він у нас саме перший. То такий от він має ще вигляд поки що. Маленький перчик, але зав'язується добре, як ви бачите. Далі ще он є квітки, тобто перчик буде. Росте він більш-менш цього року добре. От. Нічого не скажу, мені подобається. Зав'язь теж є, але він трошки буде у нас пізніше, хоча є і великі екземпляри, наприклад, от такі от, бачите, от взагалі гляньте, які великі вже. От, але він ще не достигає поки що. Ще йому треба трішки часу. От, але я думаю, що це вже недовго. Ми його, до речі, дуже пізно висаджували, десь 3 червня, здається, бо у нас було ще холодно дуже довго, тому ми не могли висаджувати раніше його. От, бо я переживав, що він взагалі померзне, тому вирішив краще пізніше, але щоб він був. От. Ну, перчик гарний. У нас його 5 рядків, у нас рядки, нагадаю, спарені. От, один іде і другий поряд. Між рядами 40 см і між рослинами також 40 ми висаджували так. Ну і мені, до речі, подобається. Він же ще трошки підросте, тому якраз буде нормально один одного закривати. Тут які ось перчики. Десь більше, десь менше, це таке. Але сам факт, що він тут є. Ось, дивіться, які гарнющі. Траву я тут прополював між рядами двічі своєю фрезою. До речі, треба вам якось її показати, бо я ще жодного разу її нормально вам не показував. Але то нехай пізніше. І було дві також прополки в самих рядках. Ну, тут більше проривали, а не прополювали, тому що тут трава така була лобода в основному, то вона рвалась нормально. Просто проходились і проривали її вручну і кидали сюди в центр. От.
От. Ну і на цьому, в принципі, це все, що було. Ну, травичка, зрозуміло, що теж лізе. Тим більше, що у нас знову дощик іде. Поливає регулярно. От, тому нікуди від цього не дінешся. От, так. Наступний у нас іде перчик Хаски. Ну тут уже взагалі красень. Завтра будемо проходитись, дещо зривати на продаж. Бачите, які гарнющі перчики. От. Все пасинок, але ми нічого не пасинкуємо, нічого не скубемо. Тут він взагалі гарнющі. Дивіться, о, які. Оце отакі ми будемо зривати і на продаж, на базарчик. От. Він і на наступний рік у нас швидше за все теж буде. Мені він сподобався. Швидко росте, ранній. Ось, дивіться, перчики одразу три штучки. От, ну, це ще маленькі, десь будемо більше брати, звісно. От, типу отаких от вже будемо зривати ми. Годуємо це все добро ми калієвою селітрою, кому цікаво. І вже давно ми його годуємо. Ну, ще, правда, разів 4 може я дам, і більше не буду годувати, тільки будемо підливати водичкою. От. Тому це такі чудеса творить калієва селітра. Кущики великі, гарні. Бачите, як ростуть добре. У висоту, все нормально. Трішки азоту. От, і багато калію. Якраз те, що треба зараз нам для того, щоб наші плоди наливалися. От, і щоб їх було багато. Врожайність мені подобається, по Хаски тим більше, там все всипано у нього перчиками, навіть звідси видно, висять жовтенькі. А це у нас вже пішов перчик Феррарі. Його три рядочки також, як і Хаски. Але тут великих ще перців я не бачив. Зараз подивимось, може десь щось я і пропустив. Але в основному різна дрібнота. Тут, типу, отакої от. Дивіться, бачите? Маленькі ще висять, хоча вони ростуть, в принципі, швидко. Вже з такої фази. То може скоро й будуть. От, і тут перчики. Ну, ні, ну бачите, все маленьке поки що. От. Але це ті, що на поливі. У нас ще є перці не на поливі. От, зараз ми і до них доберемося. Фух, так, ось що, дивіться. Це така дрібнота. От, поки що. Великих я не бачив ще. От, ніде тут.
Це основні такі гібриди, ми їх садили. Хаски в нас було 500 штук і Феррарі також 500 насінин було. А от Геркулеса була пачка 5-грамова, але там виявилось 800 чи 850 всього насінин. Я думав, там 1000, але тисячі там не було. От, ну, то таке. То це все по три рядочки вийшло і Хаски, і Феррарі. Такі перчики. Так. От. Ну, але тут, бачите, я ж кажу, маленькі ще. Тут великих нема. Найбільше це в нас іде Хаски. Його ми якраз вже будемо скоро зривати і на продажі такі, бачите. От. Ну, а Феррарі поки буде пізніше. От, ось вони також, це ж ще Феррарі перчик гарний. Це вже у нас Люмус пішов. Це куб. Їх тут вижило скільки, ось один, ось другий, і ото третій. Ну, цей був зовсім малюпусінький, тому він такий ще не дуже. Ну, а це вже такий кущ нормальний, але перчика тут також ще нема. От. І вони тут у нас різні. Зараз я подивлюсь, вам скажу, які тут є. Тут уже пішли різні, не на поливі рядок. І вони абсолютно різні у нас. Конкретно це перчик Клаудіо, але бачите, там ще у нього тільки-тільки зав'язується він. От. Я не бачу тут ще великих поки що на кущах. Все малюпусіньке, бачите, у нього такий там зав'язь тільки по суті ще. От. А де він у нас закінчується? Тут його, я бачу, так трошки є. Це добре. Це добре, бо мені його теж нахвалювали, казали, дуже класно. А це вже починається інше. Здається, це також Геркулес. Зараз глянемо. Це перчик Геракл. Він чимось схожий на, ну, повинен бути на перчик Геркулес, але теж його вижило небагато. Він такий теж буде куби, повинен бути великий. І він сортовий. Брав для проби, тому нічого про нього поки я вам сказати не можу. Ну, такий от має вигляд, маленький поки що. От, але ну, сподіваюсь, що буде гарний. О, тут таких ще великих прям дуже ось. Такий, мабуть, найбільший із тих, що є. Якщо сподобається, будемо далі його купувати. О, так, а що це у нас, дивимося?
Це у нас Топ-Гір перчик. Він теж зелений у технічній стиглості, а в біологічній повинен бути червоний. Такий має вигляд, але перці теж ще маленькі, тим більше вони не на поливі, тому не спішать рости. Але приємно те, що вони є, вижили, бо вони були теж попримерзали в нас, стояла касета попід плівкою, тому от, їх трішки морозчиком пройшлось по ним. Так, а що це у нас, дивимося? Тут, на жаль, на табличці стерлось все, не зрозуміло, що це за перець. От. Треба буде потім дивитись, коли він виросте, який він із себе буде, і тоді ми зрозуміємо, що це таке за перець. От вони ще поки маленькі, тому особливо нічого зараз не скажеш. Бо їх тут і небагато, тому поки не знаю. Все буде видно по ходу. Але в нас там іще є рядочок перчиків. Зараз і там подивимось. От. Тут на іншій половині у нас знаходиться помідор Полфаст. Ось що він. Потім його вам покажу. Завязі чимало. Хоча він теж у нас без поливу, просто росте. От, але назав'язував нормально. Потім буде огляд по помідорах, я вам покажу, що і тут, який результат. Зараз подивимось поки що про перчики. Що у нас отут ми маємо. Таблички тут нема, але я бачу так уже, що це за перчик. Це швидше за все протека. Він ото такий от довгий. От якраз. Тому це швидше за все перчик портека. Да, це портека. Ну, він ще, бачите, маленький. Поки що немає великих дуже перчиків. Може, якби він був на поливі, то були б уже і великі, але поки що нічого. От. Ну, виросте, я, звісно ж, вам покажу. Зараз оглянемо, що це за перець. Тут табличка також вигоріла, але швидше за все це перчик Яніка. Теж можна буде побачити лише коли вже він виросте, тоді можна буде зрозуміти, що це за перчик. Ну, а це вже швидше за все Геркулес, який в нас не на поливі. Зараз глянемо. Якщо знайдемо перець готовий, то буде зрозуміло, Геркулес чи ні. Поки що я не бачу тут перчиків готових. Але, як кажуть, ще ж не вечір. Ми траву цю вискубимо. Заважає нам. Так, ну блін, немає. Поки що.
Щоб побачити. Ну, я думаю, це Геркулес, бо він тут десь і був в цьому районі. От. Так, так, так. Ну, нема, але це швидше за все Геркулес. Я і так це знаю. Так що, друзі, такі в нас справи. Такий у нас перчик гарнющий. Дасть Бог виросте, то щось ми на ньому ще й заробимо. Ну, поки що він в ціні у нас. Оцей жовтий десь по 55 продають, по 50. Червоний великий, схожий на Геркулеса, той у нас іде по 125, по 120. Так що поки що ціна тримається на перець. Ну, на цьому, друзі, тоді будемо завершувати. Якщо в когось є якісь запитання, задавайте, буду радий всім відповісти.